Навчання для саморозвитку – це не тільки про те, як заробити гроші, а й про те, як їх зберегти. З ініціативи Мінцифри та за підтримки партнерів для платформи «Дія.Освіта» було створено освітній серіал для підвищення рівня фінансової грамотності під назвою «Кредитна історія. Що це і чому вона важлива». Заходьте на платформу «Дія.Освіта», реєструйтесь та отримуйте корисні знання безкоштовно. Освітній серіал включає цікаві відеоуроки та тести для перевірки засвоєних знань. Подивившись всього чотири серії, ви дізнаєтеся про основні правила користування кредитами, про діяльність бюро кредитних історій, про кредитну історію та кредитний рейтинг і те, як вони впливають на отримання кредитів, а також отримаєте поради щодо захисту від шахраїв. Після перегляду серіалу ви можете пройти тестування й отримати сертифікат, який можна додати у свою кредитну історію. Наявність сертифіката у кредитній історії надасть додаткові бали при оцінці вашої кредитної репутації кредиторами, а також доступ до спеціальних пропозицій та приємних бонусів від Українського бюро кредитних історій. Фінансова освіта доступна кожному. Долучайтесь!